Hello, guys! Я сьогодні з ноутбуком, і ми читаємо статтю BBC. Стаття в нас на тему війни в Україні, і вона називається Ukraine War: Wagner's says Bakhmut transfer to Russian army underway. Вагнер сказав, що передача Бахмуту російській армії відбувається. Underway – відбуватися, тривати і так далі. The head of Russia's Wagner mercenary group has announced that its forces have started withdrawing from the Ukrainian city of Bakhmut. Голова російської найманої вагнерівської групи оголосив, що їхні сили почали виведення України з міста Бахмут. Withdrawing – виведення. Євгеній Пригожин has vowed to transfer control of the city to the Russia army by 1st June, but Kyiv says it still controls pockets of the city. Євгеній Пригожин поклявся, vow – це клятва, передати контроль міста російській армії до 1 червня, але Київ сказав, що він все ще контролює городські квартали. He said his forces were ready to return if the Russia regular army proved unable to manage the situation. Він сказав, що його сили готові повернутися, якщо російська регулярна армія доведе, що вона в незмозі контролювати ситуацію. The battle for the city has been the longest and bloodiest of the war. Батл за місто, битва за місце була найдовшою та найкровавішою у цій війні. Wagner mercenaries have led the fighting there for the Russian side, and Mr. Prigozhin this week said that 20,000 of its fighters had died in Bakhmut. І так буде з кожним. Найманці Вагнер вели цю битву на стороні Росії, але містер Пригожин цього тижня сказав, що 20 тисяч його сил, його військових загинули в Бахмуті. We are withdrawing units from Bakhmut today, Mr. Prigozhin said in a video released on Telegram from the destroyed city. Ми виводимо підрозділи з Бахмуту сьогодні, містер Пригожин сказав у відео, яке було випущено в Телеграм з знищеного міста. BBC Verify has geolocated the video to an area near a pharmacy in the east of Bakhmut. BBC Verify геолокувала відео в район біля аптеки на сході Бахмута. Mr. Prigozhin, who announced the capture of the city on Saturday, is seen telling his men to leave ammunition for the Russian army. He adds that some Wagner's fighters will stay behind to assist Russian troops. Пригожин, який оголосив про захоплення міста в суботу, каже своїм людям залишити боєприпаси для російської армії.
Також він додає, що деякі бійці Вагнера залишаються позаду для надання допомоги російським військовим. Не просто так, до речі, BBC використовує в своїх статтях слово «troop» в значенні російської армії. Assist – допомогти. Ammunition – амуніція. The moment when the military are in a tough situation, they will stand up, he says before warning two fighters to not bully the military. Момент, коли військові опинуться в якійсь жорстокій ситуації, вони встануть, каже він, перш ніж попередити двох бійців, щоб вони не залякували військових. The Wagner boss has repeatedly targeted top Russian military officials, criticizing them publicly for not supporting his troops. Last month, he even threatened to pull his troops out of the city if they were not provided with much needed ammunition. Бос Вагнера неодноразово нападав, там звертався, наприклад, на вищих російських військових чиновників, публічно критикуючи їх за те, що вони не підтримують його війська. І минулого місяця він навіть погрожував витягнути свої війська з міста, pull out – витягнути щось, якщо вони не будуть забезпеченими такими необхідними боєприпасами, амуніціями. Despite Wagner's claims to be handing over Bakhmut, Ukraine has not stopped conceded that the city has fallen. Незважаючи на заяви Вагнера про передачу Бахмута, Україна не визнала, що місто впало. Hand over – передача, concede – визнавати. Ukraine Deputy Defense Minister Hanna Maliar said on Thursday that its forces still control part of the Litak district in the southwest of the city. Заступник міністра оборони України Ганна Маляр заявила в четвер, що її сили все ще контролюють частину району Літак на південному заході міста. The enemy has replaced Wagner units in the suburbs with regular army troops. Inside the town proper, Wagner forces are still present, she posted on Telegram. Противник замінив підрозділи Вагнера в передмісті регулярною російською армією, регулярною армією. Всередині міста сили Вагнера все ще присутні, розмістила вона в Telegram. Analysts say Bakhmut is of little strategic value to Moscow, but its capture would be a symbolic victory for Russia after the longest battle of the war in Ukraine so far. Аналітики кажуть, що Бахмут має мало стратегічної цінності для Москви, але його захоплення стало б символічною перемогою Росії після найдовшої битви в Україні й досі. Wagner mercenaries have concentrated their efforts of the city for months, and their relentless, costly tactic of sending in waves of men Seems to have gradually eroded Kiev's resistance. Найманці Вагнера протягом декількох місяців зосереджували свої зусилля на місті, і їхня невблаганна тактика відправки хвилями людей, здається, поступово підірвала опір Києву. Угу. Не дочекаєтесь. Mr. Prigozhin has emerged as a key player in Russia's full-scale invasion of Ukraine launched in February 2022 in charge of the private army of mercenaries. Пан Пригожин став ключовим гравцем повномасштабного full-scale invasion, повномасштабне вторгнення Росії в Україну, розпочатого в лютому 2022 року, відповідальним за армію найманців. He recruited thousands of convicted criminals from jail for his group, no matter how grave their crimes, as long as they agreed to fight for Wagner in Ukraine. Він завербував тисячі засуджених злочинців з тюрми для своєї групи, незалежно від того, наскільки серйозними були їхні злочини, поки вони погоджувалися воювати за Вагнера в Україні. Around half of the 20,000 Wagner fighters to have died in Bakhmut were convicts, Mr. Prigozhin said this week. Близько половини з 20 тисяч бійців Вагнера, які загинули в Бахмуті, були засудженими, повідомив на цьому тижні Пригожин. Earlier this month, the USA said it believed more than 20,000 Russian soldiers had been killed in the battle for Bakhmut and another 80,000. Раніше в цьому місяці США заявили, що вважають, що в битві за Бахмут загинуло понад 20 тисяч російських солдатів і ще 80 тисяч поранені. BBC поки що не в змозі самостійно перевірити ці цифри. Ukraine has not released figures on its casualties in Bakhmut, but has also sustained heavy losses. Україна не оприлюднила свої цифри щодо жертв у Бахмуті, але вона також зазнала великих втрат. На жаль. The capture of Bakhmut would also bring Russia slightly closer to its goal of controlling the whole of Donetsk region, one of four regions in eastern and southern Ukraine annexed by Russia last September following referendums widely condemned outside Russia as a sham. Захоплення Бахмута трохи наблизило б Росію до своєї мети контролювати всю Донецьку область, один з чотирьох регіонів на сході і півдні України, які були анексовані Росією у вересні минулого року після референдумів, які широко були засуджені за межами Росії як обман. However, when Russia fought fiercely to claim the cities of Severodonetsk and Lysychansk last summer, Ukraine soon reclaimed swaths of territory elsewhere.
Однак, коли минулого літа Росія запекло боролася за претензії на міста Северодонецьк і Лисичанськ, Україна незабаром відвоювала ділянки території в інших місцях. There were about 70,000 people living in Bakhmut before the invasion, but only a few thousand remain in the devastated city. One best known for its salt and gypsum mines and huge winery. До вторгнення в Бахмуті проживало близько 70 тисяч людей, але лише кілька тисяч залишається в спустошеному місті, колись відомому своїми соляними і гіпсовими шахтами і величезним виноробством. Ось і все. Я сподіваюся, вам сподобалася ця стаття. Сподіваємося, скоро настане перемога з українським Бахмутом і українською Донецькою та Луганською областю. А посилання на квізлет з усіма ключовими словами з цієї статті ви знайдете в описі. Дякую, що подивилися це відео до кінця. До зустрічі в нових відео.